Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як створити надійну сходинку з фанери та дуба. Це надійне рішення, яке служитиме вам роками. Погнали!
Покажу нарощення сходинки на прикладі ось такої. Там, де вузька забіжна, трохи треба було робити ширше, але це не про те. Тут нарощений зуб, два шканта дерев'яних, на клей посаджено, тримається міцно. Зараз ще буде дубова дощечка зверху. Воно це діло закріпиться, піде у нас в опору.
Основу робимо з фанери 15 мм, зверху дуб 20 мм, в шип-паз і на клей, знизу закріплений саморізами. Нічого зайвого не видно.
Ось, і просверлені з кроком шісткою сквозні отвори. Так, з другого боку зроблена фаска, щоб саморізи увійшли в потай. Так, і далі продовжуємо. Зараз клеєм D3 промащую сходинку і кріпимо цей сендвіч докупи. А зараз підрізаємо. Ось як воно виглядає. Зараз підрізаємо і куски використовуємо для наточення ось цих маленьких шматків. Ось такий варіант вже підготовлений. Це не фінішний, ще потрібно, зараз підсохне ось ця штука. Це треба буде підрізати, там зробити фаску тут, ось з цього боку, і помалювати. Шліфуємо, підбираємо залишки клею, підмальовуємо краї, робимо, щоб сходинка виглядала ідеально. І маємо ось такий чудовий результат. А саме основне, що він зроблений своїми руками. Підписуйтесь, далі буде ще багато чого цікавого.